Добрий ранок. Нарешті зараз приїдуть за цим стільчиком і столиком. Це я таки була, злабудила з шести панелей LEGO столик, але діти все одно за ним не граються. Він стояв, просто <laughs> стояв завжди, пилюкою покривався, або вони туди щось наскладали, і все. Я казала, я продам, буде більше місця. Все одно вони складають то LEGO на землі, або ще на просто собі на платформах, або взагалі не складають. Тому виставила, сторгувалися до тридцяти доларів. Ех, правда, оці пластинки тільки вісімнадцять стоять, шість штук по три долари, і, і то, якби це були оригінальні леговські, то це було б одна пластинка там тридцять чи скільки доларів коштує. Це ікеївський, тому Ікея популярна, продається часто і можна прям цілу хату скласти тут. За ними всі полюють. Але думаю, тут більше фокус іде саме на оцю платформу. Коротше, розбалакалася. Виносю поки на двір, поки людина їде, щоб вже потім не нести. Всім махаю, махаю, доларів закликаю вам. <laughs> Так, забрали столика тридцять доларів. А ще вчора не показувала, ще п'ять доларів забрали ось такий пледик. Теж він у нас був е, не пристроєний, <laughs> тому я його пристроїла. п'ять доларів сімейну скарбничку не пом-, не помішає. Тим більше, що я а, зараз буду брати дітям додаткові уроки. Поки що не покажу, не розкажу. Інтрига. Тому треба буде щотижня ще додаткову суму мати. Тому така собі ціль назбирати хоча б на два уроки додаткових за тиждень. Угу, кешу. Було б непогано. А у нас понеділок, тому треба працювати. І, як на диво, дуже багато замовлень впало за ці вихідні, хоча я в суботу теж відправляла. Але зараз покажу вам ще раз, чому я люблю понеділки. Тому що приходять ось такі повідомлення, і це, на диво, дуже велике <laughs> повідомлення. Тому що я вам показувала, минулий тиждень було двісті з чимось чи триста з чимось. Це те, що мені Etsy виплачує е, з, після залишку, після їхньої комісії і після оплати за доставку. І гарна сума цей тиждень. Отак би щотижня, весь рік, а не лише коли сезон. Ах, і ще на в'язальному магазині, там теж в мене було кілька замовлень, але тут небагато, але теж добре. Це без собівартості, нагадую, але все ж краще, ніж триста. Уху!
Сьогодні в мене дуже багато замовлень на Etsy. Ну, дуже багато, це дванадцять, плюс одне в'язати, але почнемо з eBay. Нарешті продався цей велика пачка одягу. Точніше, людина розібралася, як, як його оформити. І я, я теж розібралася, тому оформляємо. Тут ще, виявляється, їде тут недалеко, написана орландовська адреса. Отже, що ми маємо? Ми маємо мінус... Що це воно таке, боже? Комісія eBay сім тридцять три, доставка, що там ще? Ага, напевно, що за рекламу. І я маю тридцять двадцять один. Супер! Ось так я заносила раніше, бачите, storage номер три, сто доларів це його собівартість була. І ось це все таке я продавала, продавала, записувала. І що ми маємо зараз? Чисті на даний момент п'ятсот сорок три долара. Непогано. Але б краще, якби це було все швидше. Я не пам'ятаю, треба подивитися, коли я почала записувати. Десь, здається, чи цього року, може й довше. А ось мені подобаються свої запаси з травня. Це тобто все, що з дому винесла. <laughs> Теж багато, бачите, вже непогано. вісімсот п'ятнадцять доларів з дому потрішки продала. З травня непогано. О, це що у нас тут? Всього п'ятсот. Це Western Beat. Це я тільки-тільки вийшла в нуль п'ятсот доларів. І кладовка остання, яка була. Що тут у нас? шістдесят чотири долари плюс бензин і час. Поки що сто дев'яносто вісім вернулося. Це у нас, ну, тобто вже вернулося, можна сказати. Мінус сто дев'яносто вісім мінус шістдесят чотири, там сто з чимось доларів. Ну, я не вважаю, що це варте того руху. Це дуже, дуже малий оборот. Ось так, ось такі записи. Чисто навіть для себе. Цікаво. Винесла цю посилочку на пікап, бо треба ще знизу взяти кілька речей на продаж. Покажу погоду. Сьогодні у нас п'ятнадцять градусів по Цельсію. Кажуть, що буде завтра найхолодніше за всю осінь. Це два градуси вночі. Для Флориди це дуже суттєве пониження. Дуже різке, суттєве, і в мене вже голова роз-, розривається, якщо чесно. Ах, ну сьогодні п'ятнадцять і більше не буде. Це теж незвично. Але сонечко світить так, що й не скажеш, що свіженько. Бо прямо на сонці прям можна засмагати. Йдемо пакувати далі. Далі з оптомаркету моїх запасів продався ось такий рол бавовняний. Чесно, навіть не знаю, для чого він може бути. Але купили і слава Богу, пакуємо.
І що ми тут маємо? Продалося на eBay і... Що у нас там? Податки, комісії, доставка. І я маю чистими дев'ять двадцять дев'ять. Супер. Неочікувано для мене продалися ось такі штучки з Діснея. Ой, за... Да, це Дісней, але це колаборація з Макдональдсом. Це я знайшла там самі-самі перші кладовці. І ще мала натхнення порпатися в цій дрібноті. Коротше, рішила, що а раптом хтось хоче такі сувеніри. Це ось такі іграшки з Happy Meal на честь Діснея. І на диво вони продалися. Напевно, десь з рік більше висіли, але продалися. Пакую. І маємо ми мінус комісії, мінус податки, мінус навіть за рекламу. О боже мій. шість сорок дев'ять. Сімейну скриньку. Супер! Далі погнали пакувати на Etsy. Замовлення. Так, ось такий пін, значок, зелений гачок. Пакую в оригінальну упаковку. Let's go. Далі мій улюблений бестселер. Набір для макраме різдвяний. Пакую. Далі набір для макраме ось таких ялинок. Він вже був упакований, тому просто оформляю. Знову такий набір і навіть два. Просто зараз скотчем раз, два і оформляю. І ще один такий макраме набір. Треба купити поповнення, поки хорошо йде. Угу. Далі нічого нового. Все теж знайоме, ваш улюблений аксолотл. Набір для в'язання гачком. Далі золото, золото, золоте. Жартую. Такі колечка. Кілечка кільця котячою формою для в'язання і фіксації нитки. Прошу.
Несу всі посилки сюди, щоб хоч ці встигнути. Ай! Поки я працюю там, то техніка працює тут. Я таке люблю, бачите? Боже, який запах! Це будуть булочки. Ще трішечки хай поколотить, а потім буде дозрівати. О, о, яка краса! Ти що? Що я раніше так не робила? Мучилася пальцями оцього. А це дивіться, все закрила, тепленько. І най там працює. Швидкі посилки закінчилися, тепер пакую пряжу. Лише один моточок сірої напівбавовняної пряжі. Кладу наклеєчку, подаруночок, пакетик. Плюшики їдуть. Сіренькі два моточки. Подаруночок, пакетик. Погнали. Ось такий світлий набір напівбавовняної пряжі. Подаруночок пакую. Далі ось така чарівна палітра. Це клієнт перше купує, але так чарівно, всі кольори веселки. Надіюсь, зараз сюди вміщу, упаковочку різдвяну добавлю і подаруночок добавлю. Let's go! І ось такі плюшики поїдуть. Поїдуть, поїдуть. Не знаю куди. Так, подаруночок і пакуємо. Погнали, погнали. Пікап вже давно поїхав, тому я не встигла. Але нічого, на наступний раз в'яжу ось таку ялинку-хованку. Сезон прийшов. Бажаю, щоб їх побільше-побільше замовляли. Погнали. Брелочок готовий і ялинка теж готова. Пам-пам-пам. Пакую, напевно, вже на завтра. Або коли там назбираються трошки посилок. Тісто на булки гарно зійшло, але зараз я зроблю з них булки і потрібно буде знов кілька годин чекати. Я сумніваюся, що до вечора вони знов піднімляться, оскільки в нас трохи холодновато. Але це треба зробити, бо треба звільнити. Буду пекти звичайний хліб, бо вже нема.
А скільки L P це pound?
Спитай щось легше.
Там працює, тут вже я попрацювала, розділила їх отак, плівкою накрила. Ну, я, чесно, сумніваюся, що вони підійдуть до вечора, в нас вже чотири години. Якщо що, то зустрінемося завтра зранку з ними. І буде смакота. Дятел Вуді, ось який ти. Ха-ха, червоноголовий. Добрий ранок, у нас вівторок, одинадцяте число, здається. І ранок почався, ну, у мене он з булочками, я вже їх спекла. Буду мати на сніданок. Знову ж таки, добу вони в мене доходили. За день недостатньо вони піднялися, тому спекла їх зранку. Але не так ранок почався з булочок, як почався з того, що в нас два градуси тепла, лише два градуси. І я згадала, згадую ці всі меми флоридські, як ці наші флоридіани самі з себе сміються. Тут доволі такий цікавий, специфічний флоридський гумор, як, як я помітила. Ну, він більше пов'язаний саме з природою, з погодою і з дорогами. Тому хочу вам показати, <laughs> думаю, чому б і ні, розкажу вам деякі нюанси, які ми тут просто падаємо від цього їхнього гумору, як вони весело самі з себе сміються, особливо ось те, що пов'язано, наприклад, з цим холодним фронтом, що прийшов. Він прийшов буквально на день, але подивіться, скільки всього намемили. Ось мої грибочки, кекси, як діти кажуть. Сьогодні трошки більш підсмажені, ніж минулий раз, але нічого. Це така нерівна поверхня того, що вони ще за ніч зійшли, такі бульбашками зробилися. Але дуже-дуже-дуже... Ох, вони такі легесенькі, м'ягесенькі, повітряні. М-м, парує, видно вам? Не знаю. Тому з кавуською не видно, що парує. Дуже ніжне тісто. Мені подобається. Хрустка скоринка і ніжне тісто. М-м, все. Смачного, хто обідає. Я вже тут за робочим місцем, але сьогодні одинадцяте одинадцяте, і це тут свято, ну як більш пам'ятний день такий, і пошта виявилася вихідна. Тому я не змогла викликати пікап, але завезу посилки сама, там є місце, куди можна закинути. Плюс ще по дорозі зроблю кілька справ. Тому погнали, пакуємо. Перше замовлення. Окуляри, все по класиці. Пакую.
Далі набір ялинок з зірочками, точніше не ялинок, а матеріалів для їх виготовлення. Ось такий. Далі набір для в'язання. Бачите, тут все є. Там капібара така з качечкою. І з мандаринкою. Далі пряжа, ось такий червоний і такий якийсь коричнево-червоний, може якийсь олень різдвяний. Ну, це я собі так думаю. Подаруночок, пакетик рожевий і пакую. Далі напівбавовняна пряжа, такі базові кольори. Подаруночок, пакую. Далі теж такі гарні кольори, можливо, на якісь ляльки для тіла, різні кольори. Хай так, подаруночок, пакую. І ще п'ятірочка мочки, мочки, моточки ось такого кольору. Подаруночок і рожевий пакетик. Привіт, у нас уже середа, сьогодні трішечки тепліше, але все одно незвично, як для Флориди. Хоча коли ти десь літаєш, зайнятий, то нема часу звертати на це, вдівся та й погнав. Вчора щось трошки набігала я і наїздила. Ох, так, сьогодні вже пошта відкрита і замовлень теж нападало. Пакуємо. Перше замовлення по класиці десять окулярів. Let's go. Наступний ось такий набірчик для макраме різдвяного. Ви вже його бачили. Плюс ще один такий набірчик. Давно гачків не замовляли. Я ось такий теж продаю. І поштучно, і наборами. Цей раз три штучки п'ять і п'ять міліметрів з такими силіконовими приємними ручками. Сама такими в'яжу. Погнали! Далі ось такі кільця, золоте і рожеве золото. Це для в'язання, ви вже знаєте.
Далі у нас пряжа, рідко замовляю цей колір фіолетовий гарний. Два штучки, наклеїчки і рожевий пакетик. Далі напівбавовняна пряжа, такі рожеві відтінки, так мені подобається. Подаруночок і пакетик, все таке рожеве. Тут таке невеличке замовлення на три моточки і три наклеїчки. Пакую. І поки що крайня на сьогодні п'ятірочка. Такі кольори цікаві. І подаруночки. Досипала пікапу до ще до вчорашнього. Така непогана посилочка, коробочка з посилочками вийшла. Що там по погоді у нас? У нас тут дванадцять градусів тепла вже показує. Але тепло тільки на сонці, в тіньку трошки свіженько. Але доволі гарна картинка. Давай, що ти таке накупляла тут?
Таку книжку.
О, купила. Скільки? сім доларів?
Угу. Така. Ще одна. Тоже сім доларів.
Щось таке знайоме. Хіба в нас таких нема?
Мгм. От, а, є інша серія з цього. А оце я теж.
Ага.
Колись я його купляла.
Мислі коли.
Теж купляла колись.
Що, є щось таке?
Да, є тут чотири фунта.
А.
Такси були цей. Такси були дев'яносто шість.
Я вірю, вірю. А що ще в бібліотеці? Тут... Ой, не знаю. Нащо купляти книжки, якщо в бібліотеці можна взяти?
А в бібліотеці оця книжка.
Ну, дай ближче.
І оця половина пункта. І,
Здавати бали? Та бали здавати?
і оця книжка.
Ти вже заробила?
Зараз я тримаю е, за своєю цей спиною книжку, яка чотири пункта.
Чого? Бо здорова душа? Ого. Diaries. Щоденники любиш читати, да?
Угу.
О, ще в такому форматі прикольному. Як ніби дійсно написано.
Да. А, ну що, то, то теж так само.
М.
То це теж Diaries.
А,
І оце Diaries.
я поняла. А ти, Костя, щось брав в бібліотеці сьогодні?
А оце типа Diaries, але це ні.
Ні? Ну, там дуже комікс, там.
Да.
От такі от американці вже читають книжки.
Ти спиш? А ну, зіграй щось нам. Є звук?
Угу.
А ну. А цього лумпу зіграєш, чи це Шрека цього зіграєш?
Я хочу лумпову.
Ну, давай.
Тільки мені не треба згадати
Ноти?
ноти типу букви.
О, все треба покидати.